Привіт! Темпоральний шторм ось ось почнеться, тому ми готуємось і будемо робити дрифтерам боляче. Ну що, надеремо їхні нечемні дупи?
У-у-у.
О. А в нас навіть нема списів, так?
Ну так.
Ну, все як завжди. Нічого нового, взагалі.
Ну хоч з кремню давай зробимо. Ти можеш зараз зробити чи ні?
А в мене його навіть і немає.
Він десь з кремню повинен бути в сундучках.
Так, я десь його клав. Але так швидко я не встигну зробити. Багато.
Ну хоч стільки ж, я зараз палки підбираю, які тут є.
Ага, ось десять. Ай. Ну. Скільки встигну.
Давай, давай.
Ой, мені це не подобається це.
О,
Це вже початок.
все.
О, ти чуєш цей звук? Ох, це ти. О, у мене серце стало на хвилинку, на секундочку. Це взагалі-то я готовий. Давайте. Давайте, дрифтери. Де ви? Я вас не боюсь, дрифтери. Виходьте по одному.
Hello.
А, все, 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 я не хочу, я не хочу, я не хочу. Дрифтери падають з неба. Ой, ой, ой.
Так, які з неба? Вони у нас... О, все.
Так, мін один є. Раз той, який ти казав.
Да, рахуємо.
Вони ще такі звуки роблять страшні. Ай-яй-яй-яй-яй.
Блін!
Ай-яй-яй-яй-яй.
<laughs>
Я цю пісеньку співаю і потрохи помираю. Ай, а як він мене вгатив? Ай, щось я не можу взагалі. Ой-ой-ой. Скільки їх, це здуріти можна.
Та просто якийсь треш, наче вони в ікс два спавняться, знаєш? Нас тут двоє.
О, ага, ага. Для кожного, щоб ніхто не образився. Але я б не образився. Так, два.
Другий.
Двічі ти вже здох. Ой, твої речі.
Так. Дивимось, що в них було.
О, шестерня ржава.
Супер.
Так, з цього нічого. Ах, це ще живий.
Так.
О. два один.
З почином мене. Ай, ай! Я прям в нього на голові. Та що це таке?
Round two. Fight.
Всі дрифтери щось на мене. От гади.
Ух ти.
Довбані.
Нова хвиля.
А, так. Ще один. Непогано, непогано. Де мої речі, де мої речі?
два два. <laughs>
А якщо вам також не подобаються ці гнилячки-дрифтери, то обов'язково ставте лайк. Це дуже допомагає у просуванні україномовного ігрового контенту. Дякую.
О, я бачу.
Ось він.
Ти сюди.
Ось цей гад. Так.
Так.
О, темпорально.
Фух. Ус, клас.
Ага.
Так, треба не забути, що у нас там може готова вже цей. Бронза.
Е, так.
Де цей? Де вугілля?
Це що, двоголовий? Двоголовий.
У, клас. Я поки поставлю вугілля. Зараз допоможу тобі, де ти там.
Ось ось він там. В кутку.
А, все бачу.
Мої списи і двоголовий. Гад. Е, мене зафрізало. Мені дупа. Ні, не дупа.
Я відволікаю на себе.
Тімбілдинг.
О, є.
О, є. Ой, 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 ой. Ось цього іще аби
А!
подолати нам. О, є. Що в цього двоголового? О, є, темпоральна і ржава. Ммм, клас.
Клас.
Поки поїм хробачків трохи, відпочину.
О, ржава. Ти збирай все з них, щоб вони тут не лежали просто. О, темпорально.
Непогано. Ой, ой, ой! Ой-ой-ой.
Ти, це було боляче.
Скільки їх тут вже неможливо, це просто.
Блін.
Який, який раз ти вже від'їжджаєш?
Четвертий.
Четвертий. Я поки що три.
Та ззаді.
О, встигнув.
Десь тут був лежачий цей противний.
На тобі. Довбаний гад. На тобі, на.
Тут ще розлом. Клас. Два розлома.
О. О. Як я й хотів. Так, списів в мене немає вже. В мене нема чим з ними. В мене нема. Взагалі. Це якась срака.
Вона тобі спису. А, ладно. Капець, просто капець, їх тут море.
Слабше, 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 слабше.
Зда- Здається, пише.
Здається. Мені здається, що я від'їду зараз ще раз. Ох, скільки їх.
Блін, тут третя, ця, третій розлом біля нас. Це ж просто капець.
За всі...
Серус.
За всі рази, коли я грав в Vintage Story, не було ще такої ночі, ні одної.
Ну це просто треш. Йо-моє, тут ще стільки.
Тут і звичайні, і темпоральні, на будь-який смак і аромат. О, фух, не віриться.
А! Це, напевно, вже п'ять.
Фух. Фу, мені не віриться, що ми пережили цю ніч. <laughs> Скільки мертвих дрифтерів.
Ні. Фух.
О. І скільки ми вже облутали. Дуже багато облутали вже. Все одно багато залишилось. <laughs> Так, щоб ви розуміли, зараз я говорив десь хвилин десять. Ми обговорювали то, як ми пережили ніч. Потім залили ось ці форми, дуже з гарними кадрами, але ви їх не побачите, тому що я забув нажати кнопочку запису. Ось так.
No.
Давайте просто ви уявите, що це відбулося, такі тут були гарні кадри, лилася ця бронза, такі летіли бризки від неї. Ну, коротше, було дуже прекрасно. Просто уявіть, просто уявіть собі.
Блін, ну що зробиш, ну?
Ну, вже, знаєш, пізно на дупі волосся рвати. Так уже сталося, то так і буде.
Угу.
Так, ну що. Тепер побіжимо садити якісь наші ці. А де вони ділись, до речі?
Я їх забрав.
А ось іще насіння маніоку є. Насіннячко всяке будемо садити.
Угу.
Веселі фермери.
Де тут? О, маніок.
Так, збираємо все і біжимо туди, так?
Так, е. Так. Туди це куди?
М, туди. Ось диви, насіння льону ти не забрав. Диви, насіння ріпи.
А, тут ще. Ого.
Насіння пастернаку.
Ну, я думаю, пастернак нам не потрібен, може.
Потрібен. <laughs> Ми її зберемо, щоб потім викинути.
Добре. А там що? О, то ти як з користю продаєш потім ці ящики.
Так, та, тільки я застряв, дідько. Ну що, дістанемо ковадло?
Давай, діставай.
О. Так, ну я думаю, десь по центру його.
Давай. Я теж так думаю.
Бум. Вау.
Красиво.
Ага. Гарненьке, гарненьке.
Який звук. Так, тепер лопату, топор, кайло.
Ага, прикольно.
Я поки складу їх, напевно, нікуди.
А злиточки ось ці я також витягну і сюди їх.
Хм. Так, так, супер.
Також можна ось ці ланцюги старі прибрати і сюди покласти злиток олова. Ось ще є.
Так, я поки залью форми, поки тут ще гаряче на лопату. Нам ще щось треба? А, напевно, ще два злитки зроблю.
Кайло, кайло.
А. Кайло. Все.
Все, більш нема нічого пусто.
М. Мгм.
Ну, нехай. Підпали своїм факелом. До речі, нам треба тут поставити оцей для факела тримач, щоб факел не згасав.
Мгм.
У нас є, до речі, тримачі?
А я не знаю. Зараз зганяю, подивлюся.
Зганяй, глянь. Оу. Неймовірно.
Тепер мені потрібен факел або ліхтар.
Загалом можна вже кувати.
Да, думаю, коваль. Е, куй.
Не матюкайся. Так, дивимось спис. Так, куємо.
Так, є. Два ножі у мене. Тримай тобі один. Ти навіщо кашу готуєш тут у нас в кузні? Вона ж буде іржою смердіти.
Металом, міддю.
Угу.
Ну, блін, просто я так подумав, що туди-сюди бігати.
Угу.
Поки у нас немає кухні, то поки так буде.
Нехай. То що поки готується, може поспимо?
О, чудова ідея. Ми давно вже не спали, чесно кажучи.
Так. Я також дуже вже втомився, я б поспав би. Ну а завтра, а для вас уже в наступному випуску, ми зробимо город, а потім побіжимо на пошуки нових пригод. Всім бувай!